Нарешті Ангелінкина мрія збулася, Ростик її зустрів з тренування. Вона каже: о, клас! Нарешті він її зустрів. Я йду, змерзла вуха, бо зализала собі хвоста, тащу, звісно, рюкзака. А Ростик вже везе Ангелінку. Вони вже все, як, вони як не бачаться півдня, то першу годину вони як два голубка. Вони прям не розходяться. А потім вже Ростику надоїсть, вона каже: Ангеліна, ну ти мені вже надоїла, йди грайся сама. Ну, а першу годинку, а може навіть більше, в них такі двіжухи. Весело. Ну і, звичайно, куди ж без розваг, коли розважатись як не в дитинстві. Син показує дуже класний атракціон, ну а донечка залюбки його повторює. Діти покайфували, і ми відправились додому з домашніми справами. А вже у нас ранок наступного дня, я перевтілююся, бо найкраща зачіска – це вимити волосся. Я вважаю, і для мене це найкраща зачіска. Ми з сином снідаємо, в кого що. У мене, звичайно, кава в моїй вже улюбленій чашечці. У сина бутерброд з чаєм. У мене дуже симпатична, а у нього трішки така не дуже симпатична чашечка, але йому подобається. Ну і я відправилася в кабінет номер тридцять три, як ви бачите. Мене цифра три взагалі преслідує по життю. Живемо ми в третій квартирі, е, на вулиці номер три, і ось тут без цифри три теж не обійшлося. Ось такий гарненький бізнес-центр, певно, що це називається правильно, і з гарним панорамним ліфтом, де можна знімати гарнющі сторіси моїм клієнточкам. Я зняла в оренду таку маленьку кушеточку в цій студії. Пізніше вам вже ближче покажу, бо так мені буде комфортніше, не за всі гроші світу, тому я дуже задоволена. У мене на п'ятнадцяту нуль нуль сьогодні клієнточка. Покажу вам атмосферку, яка <laughs> потрібно буде пройти через мою кухню. Проведу через кухню квіти такі гарнющі, красивущі, вже не всі, треба їх трішки підрізати. Ото квітковий магнат. Так, ось так, ось так у мене все вийшло. Дивіться, як гарненько у мене тут шторки. Ну, навіть потім, так як я вже знайшла собі студію, ходжу сьогодні, кайфую. Реально дуже класні люди, дуже класне місце. Потім будуть у мене так, просто відкрию, та й все, штори нам тут необхідні, бо з вулиці всі дивляться, що ми тут робимо на кухні. А так дуже круто буде, що вже буде закрито шторами на балконі, і як потрібно буде, то відкриється. І ось така у мене сіра кольорова гама. І чекаю клієнточку, десь скоро вона буде. Зараз розстелю одноразову простинку.
І чекаю дівчинку, десь скоро маю прийти. Відпрацювала я свою клієнтку і приїхала на участок. Мені потрібно було посадити цибулю, і ще там в мене є що посадити, але мені не вистачило часу. Швидко настала ніч, тому я вам вставлю кадри, де вже є повністю побудовані фронтони. Навіть нам поставили такий класнючий букет. Хто знає про цю традицію, скажіть, ставлять чи у вас вже є сходинки при вхідній зоні. Ну і ось такий вигляд має з боку. Ось такий вже гарненький будинок, не такий вже він маленький, як і здавався, вже мені подобається вже все більше і більше. Ну і я приступила до роботи. Так як на вулиці настала ніч, то я повертаюся до домашніх справ, бо завтра збираюся на роботу, ну а своїм домашнім хочу залишити щось смачненьке поїсти. Так як на вулиці лише п'ята година, сімнадцять тридцять, то у мене ще багато часу на те, щоб приготувати щось дуже смачненьке, ну і сильно не заморачуватися. Одну пачку вершкового масла я потерла його, як бачите, на терці, додала три столових ложки борошна і чотири столових ложки цукру. Багато цукру не додавайте, тому що начинка буде солодкою, і якщо занадто буде солодке тісто, теж не дуже смачно, я вам так скажу. Загалом я додала п'ятнадцять столових ложок борошна, а ви вже дивіться за консистенцією. Ось так перетираю все, потім додаю два яйця і замішую таке лепке тісто. Додала ще три столових ложки борошна і замісила, тісто перестало липнути до рук і стало дуже комфортне для того, щоб ліпити з нього все, що вам завгодно. Дивіться, якщо вам воно ще трішки липне, додайте ще одну столову ложку борошна. Для начинки я сьогодні використаю, у мене є така вишня в своєму соку. Не могла відкрити на камеру, тому відкрила за камерою. Виливаю весь сік, залишаємо тільки ягідки, все складаю в тарілку, додаю крохмаль, у мене кукурудзяний, інколи додаю крохмаль е, картопляний. Теж підходить, щоб потім ця начинка сильно не текла, тому я додала крохмаль. Ось так розкатую наше готове тісто, воно дуже комфортне і дуже зручне, щоб з нього щось ліпити, типу рогаликів, печива. Я часто використовую таке тісто для випічки саме такого, як печиво, рогалики, і начинку можна придумати взагалі будь-яку. Нарізаю на такі різні трикутнички і буду завертати в них начинку. Але подивилася, що тісто затовстовате, тому вирішила ще трішки його розкатати, щоб воно прям було тонке, тому що воно ще трішки З начинкою будуть такі пузаті у мене рогалики. І вам скажу, що саме з крохмалем нічого не тече і не випускає багато такого соку, тому що ягоди і всяке таке, потім запікаєш, а воно все тече та й розлазиться. Ось так вони у мене вийшли, гарнюні чекають, поки я їх змащу, а змащувати буду їх яйцем. Я вже їх поставила в духовку на сто сімдесят градусів, буквально на хвилин десять, і вони так в мене трішки підпеклися, після чого я їх змащую яйцем. Яйце у мене з одною чайною ложкою цукру, щоб ось ця верхня скориночка була така смачненька та солоденька. Ось так я це все змащую і відправляю випікатися. Дивіться, в кожного своя духова піч, тому дивіться за своєю. сто сімдесят — сто вісімдесят градусів, приблизно десь півгодинки випікати, але дивіться, коли вони стануть такі підрум'янівші, то вони вже готові. Перша партія у мене вже спеклася, а наступну начинку роблю кориця та цукор. Все аналогічно, спробувала змастити до того, як випікати, теж дуже класно виходить, тому можна відразу так випікати. Ну, а залишився у нас сік і трішки вишневої начинки, тому я вирішила зварити кисіль. Просто в холодну воду це все вливаю і все, закипіло, кисіль готовий. Приготую я бутерброди, які у мене дуже сильно полюбляють. Це ковбаса варена та шматочок сиру, додаю кетчуп, майонез, все перемішую, викладаю хлібчик і викладаю на хліб начинку. Також можна додати ще кукурудзу, якісь овочі, помідори, перець, все, що вам завгодно. Ось так викладаю і буду відправляти теж в духовку на сто сімдесят градусів. Вона у мене вже нагріта, тому хвилин десять-п'ятнадцять і бутербродики вже готові. Наступне, що я ще приготую, це будуть сирники. Щоб зранку було що поїсти, а мої обожнюють сирники і на обід, і на сніданок, і можна навіть на вечерю. У мене було три пачки такого кисломолочного сиру. Додаю цукор за смаком, яйця, трішки ванільного цукру або ванілін. Вибачте, будь ласка, за різні сторонні звуки, тому що мені просто не дають озвучити це відео. Я думаю, ви мене вибачите. Все перемішую виделкою до однорідної консистенції, ну і буду додавати борошно. Я ось так додала зовсім трішки, дві столових ложки, і в мене ідеальна прям вийшла пропорція, бо інколи вони бувають за рідкі, інколи бувають за такі трішки забиті, навіть три столових ложки, бачите, я вас трішки обдурила.
І розігріваю сковорідку, мокрими руками формую, такими, е, змочую руки під краном і мокрими руками формую сирники. Я знаю, багато хто формує саме склянкою, стаканом, там ще чимось. Ні, я так просто скатала-скатала, і у мене ось такі гарнющі і смачнючі сирники готові. Обсмажую з двох сторін. Америку, думаю, вам не відкрила, всі знають, що їх потрібно обсмажити, і все, і можна їсти. Наступним, що приготую, це буде суп з сочевиці. Я її промила, буквально три столових ложки на кастрюлю, у мене три з половиною літри ця кастрюля. Додаю картоплю, моркву і заздалегідь відварила м'ясо, але в окремій кастрюльці. Переливаю бульйон, який був у м'ясі, процідила його, додала м'ясо, всі овочі майже вже готові, додаю улюблені спеції, можна додати ще зелень, про неї теж не забуваємо, і все, все готово. Ось так я сьогодні попрацювала. Всім дякую за увагу!